Я хочу піти в школу, бо я хочу навчитися писати, читати і рахувати.
Шестирічна Улянка сьогодні вперше сяде за шкільну парту у Рівненській гімназії номер шістнадцять. Втім, її свято відрізняється від аналогічного дня у тепер же старшої ланки. Як розповідає мама Уляни, пані Юлія, цьогоріч разом з батьками та вчителями вирішили відмовитися від звичних подарунків у вигляді квітів і направити кошти у правильне русло.
Так як в нашій країні на даний момент іде війна, і ми вирішили класом не дарувати квіти, а зробити донат на З С У, щоб наші захисники мали таку маленьку допомогу від нас, щоб наші діти вчилися і здобували освіту під мирним небом, щоб в них не було цих тривог, щоб вони не сиділи в підвалах, ну і щоб в них було все якнайкраще в наших діток.
Керівники гімназії розповідають, намагались впровадити це і минулого року. Тоді зібрали близько сімдесяти тисяч гривень. Вчителям це дуже до вподоби.
Цьогоріч наша ціль більша. Ми плануємо зібрати сто тридцять тисяч гривень і придбати квадрокоптер для окремого танкового батальйону. Тому вирішили починати вже сьогодні і запровадили таку ініціативу. Замість квітів на перше вересня підтримай Збройні Сили України. Звісно, ми продовжимо кошти збирати. Також восени на подвір'ї нашої гімназії буде ще один благодійний ярмарок. Ну і віримо в те, що зможемо подолати нашу ціль.
Та шістнадцята гімназія не єдина. Наприклад, у чотирнадцятому ліцеї також встановили скриньку та збирали на дрон. А у двадцятому повністю відмовились від квітів і закликали сім'ї учнів донатити задля перемоги. Долучились до такого руху і за межами міста. В Березному напередодні вересня голова громади закликав відмовитися від витрати грошей на квіти, що проживуть лише кілька днів. Жителі ініціативу підтримали.
Звернутися до, в першу чергу до вчителів, до батьків, до дітей, як вони сприймуть цю інформацію, а потім вже, щоб її далі реалізувати, щоб відмовитись від купівлі квітів на перше вересня, а замість цієї ідеї перед в будь-які навчальні заклади, які є у нас на території громади, в скриньки задонатити для Збройних сил. Буквально за дві доби я подивився, що дуже гарно сприйняли цю ініціативу.
Ініціатори таких першовересневих акцій називають це частиною патріотичного виховання школярів, та й користь для армії тут беззаперечна. А результати зборів стануть відомі вже після підрахунку. Тетяна Міщинська, Віктор Міщук та Михайло Мандзюк, телеканал I T V.